П'єр де Ронсар. До того, як любов у світ прийшла. Переклад Феофана Скляра. Читає Ігор Скаржинець. До того, як любов у світ прийшла і теплим сяйвом хаос освітила, в нім плавала планет незмірна сила, без ладу і без форми, й без числа, так і душа несміливо жила, без ладу й форми у мені бродила, поки любов її не озорила, коли з очей ти сяйво розлила. І, скорений любові верховенством, дух у мені наповнився блаженством, в думках моїх вогонь запломенів. Любов дала життя, і рух, і силу, і душу відродила осмутнілу. Її любовний пломінь відігрів.